Читаючи ми це місце з Біблії, але робити добро. Брати, сестри, ви робите добро?
Да.
Кому? Ну, кому? Родичам своїм? А чужим людям робите ви добро?
Ні.
Отак людям, яких ви не знаєте, які, як ви кажете, може, не заслужили, ворогам своїм, чи робите ви добро? Чи взагалі треба робити добро е, комусь? Взагалі треба робити добро?
Да.
Давайте ми це розберемо. Оказується, так, треба, тому що це приємно кому? Богові. Як ви що ви робите комусь добро, це приємно Богу. Ваша натура, коли ви тільки прийняли Господа Ісуса Христа, ваш порядок, ви робите добро не для спасіння, як роблять православні, різні свідки Єгови, для спасіння вони роблять. А ми робимо добрі справи не для спасіння. У нас це наше, в нашій крові, це наша сутність, це в першу чергу робити добро братам і сестрам, в першу чергу, і іншим невіруючим людям, проповідуючи в першу чергу їм про Ісуса Христа. Якщо ви хочете робити добро, добро робити, в Євреям тринадцятому розділі, шістнадцятому вірші, Бог нас закликає, щоб ми робили добро. І ще можна послання Павла багато разів зустріти, більше, більше сорока разів зустріти можна, що треба робити добро. Но питання, яке найбільше добро ви можете зробити людині? Найбільше добро ви можете зробити, якщо ви приходите на вісім годин і тридцять роздаєте оці трактати. Тому що, проповідуючи людям про Ісуса Христа, ви робите в першу чергу їм добро. Вони не йдуть люди в пекло. Ми коли з Тимуром їхали, крутили педалі, крутимо педалі, такі бачимо, полетіло щось, два, дві штучки якісь полетіли. Полетіли, щось вони полетіли, а куди ж вони полетіли? Вони такі бабах! Так добре гахнуло десь в броварах. Це було ночі, ми їхали десь часа одинадцять їхали, були такі ці, раки, ці нашестя цих сепарських штук цих москальських, які пускають по людям. А там вони їх фонарями світили, вони збивали їх. А ми бачимо, як, типу, як зірка падає. Крутим педалі, сил немає. І каже, це нащо нам робити добро, їхати туди і їм проповідати про Христа. Хай там, хай там ті проповідують, та хто там живе віруючий. Хай там ті проповідують, хай ті роблять ті. Ні, Бог каже нам, ось беріть, беріть ось колеса і крутіть кудись там. Тому що сам Христос, якщо ви читали історію про тандем, коли я викладав про тандем, що Христос це, це ми з Христом їдемо на велосипеді, як на тандемі. Христос спереді крутить педалі, а ми заради, заради, ради йдемо рядом, просто рядом, просто сидимо просто. Під, підкручуємо щось там трошки, даємо вигляд, що ми щось крутимо. Є такі велосипеди, якщо ви знаєте, коли велосипедист крутить, а ззаді дитячий велосипед. Но переднє колесо блокується такою штучкою і до підсиділа. І воно піднято таке. І дитина, коли вона, вона не крутить, вона, вона крутить, вона не крутить, в неї просто, як каже, біговел, можна сказати, такий, тільки він до велосипеда прикручений. І він там три, ззаді ще два колеса, щоб не перевернувся. І почати дитина, як типа крутить педалі, ну вона йде з батьком їде. І ззаді вона типа крутить педалі. Насправді вона не крутить, просто тільки як участвує, а батько його везе. Так само ми, типа, ззаді пристроїлися і нас Бог тяне кудись. Тяне. Но ми нікуди не хочемо йти, ми не хочемо нічого робити, тому що нам Ліньки нам не подобається, нам хочеться розслабитися. Нам хочеться сісти на стульчик, сісти на стульчик, особливо коли ти проїхав двісті кілометрів, ноги закинути і сказати, нащо нам здалося це все, і куди ми їдемо ночі, їдемо, крутимо педалі, тут нам чоловіки якісь низькудо взяли, а ще перед тим така цікава історія, ми сіли на пару секунд відпочити, сіли відпочити такі, сидимо, і тут такий ви, виє щось, як вовк. Я кажу Тимуру, вовк виє, а потім ви, вже не виє, вже гуде, вона так тривога така, не така, не така, як у нас, а трошки інша. Коли, коли, коли така, яка прям небезпечна, прям коли небезпечна, і вона прям так, і потім сховайтеся всі в укриття, серед лісу хтось щось говорить. Ну, там темнота така, нічого не воно, щось хтось кричало, воно все на все кричало. І потім ми крутимо педалі далі, крутимо педалі, а у нас банер, якщо ви знаєте, прицепчик, і там вірш з Біблії. Їхав один чоловік, побачив цей вірш з Біблії, він став серед дороги і включив аварійку. Ми їдемо, не поняли, нас хочуть там вже бити, мабуть, <laughs> серед ночі. Ну хто серед ночі може в дванадцять часов ночі стати, встає. О, брати, ми, ми віруючі теж, ми вирішили вас привітати. Молодці, що проповідуєте. І банер він чітко видно, там отакі його букви, чорним, чітко на білому, так чітко видно, люди йдуть, читають. Навіть якщо людям деяким не подобається, деяким не нравиться. Я кажу, можуть підрізати, можуть шкоду зробити. Такі люди бувають. Ти, ти добро робиш, ти проповідуєш їм про Ісуса Христа. Но їм це не подобається. Це, знаєте, коли дитину кормиш гарбузовою чи там якоюсь баклажаною кашею, ложечку пхаєш, е, краде, випльовує, каже, не хочу таке їсти, гидота. Мамина, мамине молочко саме найкраще, остальне йому нічого не цікаво. А ти вже треба їсти, зубки вже ростуть, треба дитині давати якусь другу їжу, він не хоче брати. Но ми робимо добро, і добро наше має бути не для того, щоб спастись, а для того, щоб е, будувати відносини, які Господь хоче, щоб ми будували. Бо через те ми набираємося практики проповіді іншим про Ісуса Христа. І читаючи Слово Боже, ми розуміємо, що Ісус робив добро постійно, навіть хто не заслуговував. Ота жіночка, яка в неї кровотеча була, вона підійшла до Ісуса Христа тайно, раз і торкнулася, і Ісус сказав ззаді. Бог міг зробити так, щоб вона не зцілилася. Но Бог допустив це, щоб вона зцілилася. Навіть люди, які не євреї були, теж якось там Бог їм старався якось допомогти. Ну, в загальному, глобальному вийшло, що язичники отримали таке благословіння на сьогоднішній день. А яке вони отримали благословіння? Перше, вони отримали, вони отримали те, що вони отримали спасіння через Ісуса Христа. Це найбільше добро, яке Господь для нас зробив. А нам тільки треба це просто про це розповідати. Це найбільше добро. І коли ми їдемо, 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 там військові туди-сюди метушаться, їздять, І ми на одному участку, проїжджаючи, там стоїть пікап, готовий вже стріляти, його не видно, там тільки тепловізор видно, що він в тепловізорі. Хочуть збивати. Хлопці, ховайтеся, бо там нашестя йде, ви до твого до вашого пункту призначення не доїдете. Я кажу Тимуру, ми доїдемо, можна не переживати. Вже стільки проїхали, сто з чимось кілометрів. Тут осталося чуть-чуть, коротше, що буде, те буде. Ми вже такі були втомлені. Тимур каже, вже у нього тач, тачка, яка стоїть, яка не їде, а йому у нього їде вона. Вже їде, настільки тяжко було. Ну було тяжко не так, як попередній раз. Ми їздили в Херсон, було важче насправді. Бо жара була, ми їхали, там дорога без, прямо, вверх, вниз, вверх. Тут більш, більш-менш, скажу, більш прямо було. Трошки було пару в Києві підйомів, бо ми їхали через Київ, через Хрещатик, там ця бруківка, було тяжко їхати трошки, ну потім нормалізувалося. Там, звісно, не так, як ми їхали, магазинчики, ці заправки, а там нічого не було. Оце було трошки невеличкий мінус, що було складно, що треба вода, якийсь, якийсь запас треба. Ну нічого, Бог попіклувався, слава Богу, нам ми доїхали. На, на, на пустому бакі ми доїхали. Знаєте, брат, брат каже, в мене вже кінчився бензин, я ще їду. Так і може бути в нашому житті. І знаючи, що е, є люди, які, е, може, в ваших очах не заслуговують добра, як ви вважаєте. Вони злі і погані, навіть проповідувати москалям. Це ж теж їм робити добро, нащо їм проповідувати про Христа? Я думаю, якщо москалі всі в нашому, в нашому світі, які є там в Росії, прийняли б Ісуса Христа, реально прийняли Ісуса Христа, то знаєте що? Я думаю, війна б закінчилася вже сьогодні. Реально закінчилась би. Тому що віруючи в Господа, в нього відкривається прозріння, розуміння настояще, що це неправильно, це не людину і неправильно. При тому, що там є багато, знаєте, як один сказав політик про православних. Він сам, я б не сказав, що він там прям великий християнин, але він е- депутат, терепири, сидить, каже, от сидять там половина депутатів, або більше половина, православні. Так, так. Президент, тоді ще був Янукович, теж православний. Ті сидять православні. А чого в нас не вистачає крові? А чого в нас граблять? То хто це грабить? Православні. Получається, що в сьогоднішній день проблема наша, оцеї православ'я, неправильно учить людей. Наші православ'я дозволяє, дозволяється красти. Получається так, ну, з його логіки так получається. Що це за така віра? Туди всі ходять, поклони б'ють, гроші туди кидають, храми будують. В Ніжині тридцять одна церква православна. Це таке, Ніжин це таке, як Коростишів, чуть більше. тридцять одна православна церква, вдумайтеся! Ми йшли як музей, православна, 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 а одна більше краще другої. Золоті купола, там таке, там сяке. В Чернігові ще більше.
Я шокірований. І прийшли з автоматом зелені чоловічки, москалі, звільняти православ'я від фашизму. Я так, я так про нього так і з їхніх слів. Що вони моста взірвали авіабомбами, що вони бомби кидали по людям, що люди страждали, діти вмирали. Сьогодні хлопчик помер, вмер чотири роки, якщо не помиляюся. Це ж від нальоту всяких цих. Це ж православні це роблять. І на істребителі під Черніговом збили, істребителя збили. Це він хто? Він православний, у нього хрест православний. Представляєте? От наскільки православ'я насправді не православ'я. Я називаю православ'я це язичество. Прикриваючись християнством, воно себе називає християнством. І приходиться таким людям проповідувати. Стоїмо ми, коротше, з столиком, приїхали в Ніжин, там в центрі, дуже класно, стали прямо біля міської ради, столика поставили, і йде піп. Тимур каже, пішли йому, скажи про Бога. Я так я хотів піти, потім думаю, та не тратити свій час, бо це попаюся, я прийшов проповідувати грішникам, а не по... Піп теж грішник, але він релігіозним людям дуже важко проповідувати. Дуже важко релігіозним, які сформовані люди, їм дуже важко донести про Ісуса Христа. І тому на дванадцять тридцять, яке служіння у нас відбувається, в нас дуже багато приходить бабушок. Вони дуже релігіозні. І їм дуже важко проповідувати про Христа. Ти їм говориш, оце, оце все язичество, ти говориш, оце все язичество, ікони це все язичество, і їм по барабану. В них як оце привикли вони, і то нормально. Ти кажеш, кажеш, а їм це, не знаю, треба градом вибивати нам треба, а чи чим, не знаю.
Да.
І знаєте, що там цікаво? Робити добро, і знаєте, що там спілкуватися, не забувайте. Знаєте, треба спілкуватися з людьми. Ми одного хлопця зустріли, який не говорив, но чув на велосипеді. Йому дали такий трактат. Знаєте, що було цікаво, коли ми приїхали в Ніжині? Чотири людини прийняли Ісуса Христа. Прямо на вулиці. Не постидалися. Да, буває, людям кажеш, давай приймемо тут зараз Ісуса Христа. Ні, я не боюсь, я не хочу. Як це я прийму Ісуса Христа? Дай мені на секунду цю штучку, на секунду, я щось покажу людям. Я зараз покажу. На секунду, дай мені. Ось, дякую за подарунок. Ось, бачите, такий кубик є. І, і, от спортсмени, спортсмени, коли ти їм, вони не люблять публікації. От часто спортсмени різні, оці, що люблять такими штучками займатися, які люблять баскетболом, футболом, велоспортом теж. Вони стидаються публічно щось робити, вони стидаються. Виставляють якісь матюки, виставляють якісь речі, там, про спорт, ще про щось, вони не стидаються. А ось, е, про, це ми говоримо про християн. А, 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 а виставляти, <clears throat> що Ісус мій Спаситель, що Ісус вмер на хресті, що Ісус мене любить, вони стидаються. І ви, брати і сестри, не маєте е, боятися говорити про Ісуса Христа. Говорити про Христа. Чи на футболки. У нас були такі футболки, тільки як брата синя, тільки у нас були такі зелені. Е, одна жіночка, побачивши нашу напису, у нас Ісус спасає, ні, Ісус Христос. Вона що нам сказала, вона рибу ходила, продавала, таку рибу, таку рибу продавала. Каже, Ісус почав цю війну!
Ісус почав війну, він до цієї війни ще ніякого відношення не мав. Не мав ніяке відношення. Він не мав ніяке відношення взагалі до цього всього немає. Люди просто, знаєте, як ті мурав'ї, щось роблять, роблять, потім кажуть, Бог ти винуватий. Бог стоїть і дивиться. Я навпаки добро вам роблю, кажу, так, так робіть, віруйте в мене, живіть для мене. А, а, а люди починають... Знаєте, Бог теж хоче, щоб ви з ним спілкувалися. Насправді. Бо хоче, щоб ви напряму з ним спілкувалися. Не забувайте спілкуватися, з братами, сестрами спілкуватися. Кого нема на зібранні сьогодні? Сьогодні нема, наприклад, дивіться, нема Леоніда, Іри немає, немає, і ще деяких людей немає на зібранні. Олени давно нема на зібранні, Тані нема на зібранні, другої Олени нема на зібранні. Чого їх нема на зібранні? Позвоніть! Де ви, брати, сестри, я тут, де ви? Я чекаю вас на зібранні, приходьте! Спілкуйтеся, помагайте. Хто хворіє, хто... Причина може бути різна в людини. Но людина має, якщо немає причини, бути на зібранні. Причина одна – смерть або хвороба. Не бути на зібранні. Но треба бути на зібранні. І краще бути на зібранні, чим бути десь в другому місці нехорошому, брати і сестри. І майте спілкування з Богом, майте спілкування з ким? З Ісусом Христом. Далі, читаючи ми це місце, що це є, бо, та, бо така жертва дуже приємна Богу. Це жертва для вас має бути. Спілкуватися з братами, це щось має бути коштувати вам. Запрошуйте в гості один одного, ходіть в гості один до одного. Тратьте гроші на це. В церкві спілкуйтеся, вдома спілкуйтеся, на вулиці спілкуйтеся. Вийти на благовість це, це теж спілкування. Зібратися за кружкою, за кружкою чаю, це було. Зібратися за кружкою чаю – це також спілкування. Піти кудись теж, на вулиці запросіть дітей. Піти на тенісний клуб до нас – також спілкування. Це є жертви для Господа. І жертви можуть бути різні. Ваш час і ваше спілкування. І ваше спілкування, і роблячи добро. Питайте, брат, о, в тебе немає, в тебе немає сандалів? У нас цілих там є нас тапочки, я можу підігнати. Робіть добро. Навіть якщо вам, ну, не подобається ця людина, якщо людина навіть погано пахне, бачите на вулицю бідну людину, купіть буханку їй хліба, розкажіть їй про Господа Ісуса Христа. Не будьте жадними, будьте щедрими, бо Бог наш щедрий. І Він нам сьогодні дав спасіння. І хочу, щоб брати, ви, сестри, були ті християни, які діють. Не тільки розказують, які ми класні християни, а реально настоящі християни. Щоб ви внутрі були християни практичними і практично приміняли це в своєму житті. Амінь.
Амінь.